29 травня відбулось відкриття горельєфу Покрова у селі Келеберда на території Спасо-Преображенського храму. Ця ікона горельєфу зображає Пресвяту Богородицю, яка простягає свій омофор, оздоблений українською вишивкою, над захисниками України різних епох – козаками, воїнами УПА, героями Небесної Сотні, воїнами АТО та сучасними воїнами повномасштабної війни. Під час урочистого відкриття горельєфу зі словом звернувся міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Сьогодні ми відкриваємо горельєф Покрова, який спонукає нас замислитися над важливими сторінками нашої історії. Скульптурна композиція перекликається з трагічною сучасністю та героїчним минулим. І ми згадуємо не тільки події, а й сенси, які формують нашу спільну пам'ять. За часів утворення державності на нашій українській землі сходилися армії трьох імперій – російської, османської, австро-угорської. Палали загарбницькі та громадянські війни. Але завжди в такі важкі часи з'являлось світло. Воно у святих, які молилися за Україну, у воїнах-захисниках, які відстоювали свободу. Ми пам'ятаємо тих, хто усі часи вірив у волю та намагався стверджувати право людини на гідність і краще майбутнє. Висловлюю вдячність меценату, почесному громадянину міста Олександру Морозу, скульптору Павлу Боцвіну та всім причетним до реалізації цього проєкту.
В цей день віряни відзначали свято Вознесіння Господнього, а митрополит Полтавський Кременчуцький Федір очолив святкове богослужіння у Спасо-Преображенському храмі. По завершенню служби було освячено горельєф Покрови Пресвятої Богородиці, а митрополит Полтавський Кременчуцький Федір звернувся до присутніх. На відкриття завітав скульптор Павло Боцвін, який працював над створенням горельєфу.
Чим це буде видатно в майбутньому цей горельєф? Тим, що на ньому зображені конкретні обличчя, конкретні лиця тих людей, які стали на захист і перейняли поштовх від наших братів-козаків. І ми переможемо обов'язково.
Будемо гідні наших предків і будемо продовжувати їх справу.
Серед зображених на ній військових є наш земляк Максим Щерба, який героїчно захищав рідну землю. На відкритті була присутня його мама Наталія Щерба. Вона подякувала усім присутнім за пам'ять про її сина, яка живе у наших серцях.
Війна забрала мого єдиного сина. Мені од нього нічого не лишилось, тільки пам'ять і фотографії лишилися. Я завжди не знала, куди мені йти, в яку сторону, куди бігти, де що шукати. Ну, я його шукаю вже 2 роки, 10 місяців я його шукаю. І тепер дякую за цей горельєф, те, що вони зробили. Це тепер моє місто, де я зможу прийти і поклонитись своїй рідній дитині.
Голова правління приватного акціонерного товариства «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус наголосив на важливості таких ініціатив та подякував усім причетним.
Ми закарбовуємо ті принципи, які дозволять нам в майбутньому довго робити, працювати і зберегти свою націю і свої принципи, які дозволяють нас ідентифікувати як український народ. Я коли дивився на цей горельєф, в мене така майнула думка, що це, в принципі, пам'ятник, пам'ятний знак всім Збройним силам України. України за всі часи, України з далекого минулого, України, які, можливо, там десь якісь міфічні герої, але насамперед, що дорого для мене, це пам'ятник тим людям, які жили серед нас, які живуть серед нас, і, на жаль, немало людей загинуло. Що стосується працівників компанії «Феррекспо», понад 900 чоловік були працівників компанії «Феррекспо» призвані, мобілізовані в лави Збройних сил України, 49 працівників загинуло. На жаль, всім вічна пам'ять тим людям, які загинули на цій такій нелегкій війні. Дякую всім, головне меценату Олександру Григоровичу Морозу, який робить все можливе для того, щоб селище Келеберда, місто Горішні Плавні були широко відомі і дуже далеко відомі не тільки за межами Полтавської області, а й далеко за межами України. Я вдячний міському голові Бикову Дмитру Геннадійовичу, який робить все можливе для того, щоб увіковічнити пам'ять загиблих героїв поточної війни. І дякую всім і насамперед воїнам Збройних сил України, які ви тут присутні. Я тільки умоляю, через які жахи вам прийшлось пройти. Живіть довго, допомагайте нам будувати нашу подальшому незалежну Україну. І я вважаю, що саме такі події, саме такі кроки, вони нам допоможуть зміцнювати наш державний суверенітет і зміцнювати нашу ідентифікацію.
Ця ікона горельєф – символ боротьби нашого народу та нагадування про покровительство Пресвятої Богородиці над нашими військовими. Горельєф створено за кошти мецената Олександра Мороза. Депутат міської ради Валерій Краснопір розповів про процес створення горельєфу Покрова.
Коли ми прийняли рішення його робити, нам скульптор, ми зустрічалися, він запропонував деякі інші варіанти, ми їх обговорювали, з Морозом узгоджували, змінювали по ходу. І коли вже було досягнуто домовленість по загальному виду цього рельєфу, тоді ми вже в жовтні 23-го року підписали договір зі скульптором і приступили до виконання. Коли його виробляли, там, скажімо так, це ж був той час, коли Київ постійно обстрілювався, і іноді не було електричества, іноді були якісь перебої. А в зв'язку з тим, що ми розміщували, крім того, що скульптор їх обробляв, самі ливарні роботи виконувалися на двох підприємствах. Це одне підприємство займалося ливарним виробництвом в землю, так називаємо земельні форми, а інше робилося теж в Києві, Вишневому, там робилося ливарне виробництво з застосуванням воскових форм. З воску робилися форми, і з цього воску потім, відповідно, робилися вже самі ливарні деталі. Вони поступали до скульптора, скульптор їх обробляв, зварював. Це дуже кропотлива праця.
Відвідайте село Келеберда та розгляньте горельєф, який є надзвичайним витвором мистецтва та символом українського духу.